І дякуючи Його любові, дякуючи Його милосердю, яке Він проявив до кожного із нас в свій час, ми знаходимося тут і можемо Його славити. Що Він нам відкрив свою волю, відкрив нам свої бажання, щоб ми прийшли, прославили Його, щоб ми прийшли, порозсуждали над Словом Його, щоб ми прийшли і вспомнили Його страждання ради того, щоб ми мали очищення і мали спасіння. І хотів би сьогодні так трошки читати з Іоанна з 8 глави. Цікавий приклад, як Христос проявив своє милосердя і показав іншим людям, як потрібно робити. З Іоанна з 8 глави. Ісус же пішов на гору Єлеонську, а вранці знову прийшов у храм, і весь народ ішов до нього. Він сів і навчав їх. Приводять книжники і фарисеї до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, цю жінку взяли нині на перелюбі, а Мойсей в законі повелів нам побивати таких камінням. А ти що скажеш?» Говорили же це, спокушаючи його, щоб знайти, за що його звинуватити. Але Ісус, нахилившись додолу, пальцем писав по землі, не звертаючи на них увагу. Коли ж продовжували запитувати, він, підвівшись, сказав їм: «Хто з вас без гріха, перший кинь у неї камінь». До цього місця поки, знаєте, це історія цікава тим, що Христос показав на цьому прикладі, що він проявив таку, знаєте, проявив таку любов, показуючи іншим людям на їхній недостаток. І часто в житті ми можемо дивитися на якусь ситуацію чи якусь проблему, дивлячись своїми очима, но не очима Христа. Бо Христос в першу чергу показує, що треба дивитися на себе. І в цій ситуації, коли фарисеї, вони були як влада, вони мали силу, і вони могли цю жінку осудити. Бог, Христос перевів приклад, що в якому стані знаходитесь ви. Якщо ви без гріха, то зробіть це. І чи ми використовуємо камінь, який для будівництва, чи камінь, який для суда? І слово нам показує, що камінь для будівництва – це Христос. І навіть є такий приклад, що той камінь, який відкинули будівничі, він став главою кута. І хто ці будівничі? Камінь, який був відкинутий будівничими, це цей світ, який відкинув він відкинув Христа. І якщо ми подивимося, дуже хотілося б, щоб правителі вони зверталися до Христа, і щоб в нашому світі, навіть в нашій країні, ну, коли люди звертаються до Христа, то Він їх змінює, і, можливо, не було б війн, не було б таких беззаконь. І тому хай Бог нам поможе і будемо молитися за це. І Христос показав ще в цьому місці, ну, в цій історії, Він показав, що фарисеї, які мали це слово, вони втратили силу. Вони судили по слову, але вони не судили тею любов'ю, тим милосердям, <clears throat> яким Бог хоче, щоб ми дивилися на це, на людей і на інших людей, які в якихось проблемах, що в першу чергу їм треба звернутися до Христа, щоб Бог їх простив. І тут далі пишеться: вони ж, почувши це, докорені совістю, почали виходити один за одним, починаючи від старших до останніх. І залишився один Ісус і жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівшись і нікого не побачивши, крім жінки, сказав їй: «Жінко, де ті, що звинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». Ісус сказав їй: «І я не осуджую тебе, іди і віднині більше не гріши».
На той момент жінка зрозуміла, хто перед нею. Бо якби це була проста людина, навірно, би не вийшла така ситуація, яка дала можливість їй спасти на той момент даже життя. Бо Христос їм показав, що ви не в кращому стані, а може навіть в гіршому стані, чим ця жінка. І тому, коли ми хочемо використовувати камінь суда, або, я написав такі непрощення, обіди, злослов'я, клевети, то в першу чергу нам треба заглянути в своє серце і в якому стані знаходимося ми. Бо коли ми дивимося на себе, тоді ми розуміємо, що, можливо, я в худшому стані знаходжусь, чим та чи інша людина, яку ми можемо бачити краще, чим себе. І навіть нам наводиться приклад, да, що вийміть сучок, ой, тобто бревно свого глазу, да. І тому хай Бог благословить нас, щоб ми розсуждали над цим. І от що Бог показав, Христос через це місце, Він показав своє прощення, неосудження. І що говорив за прощення, це дуже важливо, дуже важливо, щоб ми прощали і себе. Щоб, знаєте, буває так, що Христос нас простив, а ми ще себе можемо судити. Щоб ми не тримали на когось і не обіди. І я так само теж вспомнив приклад цікавий. У мене в моєму житті, помню, до нас приїхали зі Скинії на Березневу, і, ну, конференція була, і Фатулаєв так говорив, він прям закликав, хто має якусь обіду на служителей, а особливо на пастиря, то піти і вибачитися. І на той момент я зрозумів, що, ну, неважливо, можливо, десь хтось щось тобі зробив не так. І ти думаєш, хай він переді мною вибачиться. На той момент я зрозумів, що важливо, щоб ми, в якому стані ми знаходимося, щоб ми вибачилися, бо це в першу чергу треба нам. А як буде з тією людиною, це Бог буде вирішувати. І вона вже буде, Бог з нею буде працювати, і вона буде відповідати перед Господом. А основна задача, щоб ми були перед Ним в належному стані. І цей вспомин, це про смерть, про його прощення, він в першу чергу має нам показати, в якому стані ми, чи ми простили, чи ми любимо, чи ми використовуємо камінь, який Христос, який будує, чи ми використовуємо камінь, який не будує, а наоборот, він може зробити комусь боляче. Тому хай Бог нас в цьому благословить, щоб наша будівля вона строїлась на камні, і щоб наші поступки і діла, вони показували людям, що треба прощати і не дивитися на те, що хтось може обідити. Хай Бог благословить.